Російські добровольці повідомляють про евакуацію понад семи тисяч цивільних автомобілів із Бєлгородської області в межах гуманітарного коридору, який діяв з дев'ятої вечора по сьому ранку. А з міста Курськ виїхали понад шість сотень машин.
Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот маяк наш, вот стоят машины.
У Легіоні «Свобода Росії» та Російському добровольчому корпусі кажуть, про це стало відомо завдяки даним, нібито наданими місцевими правоохоронцями, опозиційно налаштованими до путінського режиму.
И вот еще люди стоят.
Інформацію про евакуацію мешканців прикордонних поселень міста Грайворон, сіл Гора-Подолу, Глотова та Козинки підтверджує і губернатор Бєлгородщини. Тим часом в українському ГУР підтверджують інформацію про те, що диверсійні групи перетворили два прикордонні регіони Росії на зону активних бойових дій, тоді як сторона агресора продовжує наполягати, що відбила атаки. Напередодні російські бійці закликали до термінової евакуації з Білгородщини та Курщини у зв'язку з обмеженою воєнною операцією і навіть оприлюднювали кадри, як нищать ворожі склади з боєприпасами. У результаті атаки загинули дві людини, в них влучило прямо у власних автах, ще дев'ятеро людей постраждали. Соцмережами сьогодні ширяться кадри руйнувань. Тим часом у Легіоні «Свобода Росії» записали звернення із прикордонних територій у зв'язку із виборами президента Росії.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо, потому что наша мина выбирает его.
Тижневий челендж бавовни на Росії підтримали і співробітники Калузького нафтопереробного заводу. Не стримуючи галасливих емоцій від побачених спалахів, вони фільмували свій завод. За неофіційною інформацією з наших джерел, ці емоції їм міг забезпечити наш ГУР, відправивши атакувати нафтопереробний завод чотири ударні безпілотники. Тамтешній губернатор Роман Бусаргін вже заявив, що ні люди, ні завод не постраждали, оскільки усі чотири дрони збиті. Водночас російські телеграм-канали повідомляють, що три з чотирьох безпілотників влучили по нафтопереробному обладнанню і вивели його із ладу. Обійшлося нібито без людських жертв. Вибори без вибору. Сьогодні в Росії офіційно стартувало триденне голосування за президента країни. Перед тим парламентарі з двох десятків країн Заходу оприлюднили спільну заяву, в якій відкинули легітимність цього волевиявлення. Назвали його грубим порушенням міжнародного права, статуту ООН та територіальної цілісності України.
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, послание Федерального собрания.
А ще певні, що Росія навмисно організувала вибори, які збіглися із десятою річницею незаконної анексії Криму, що є явною провокацією.
Можем гордиться, на которые можем рассчитывать в будущем. Ну, например, мы все привыкли к тому, что у нас здесь есть
Раніше Верховна Рада та Ем Зе Ес України закликали Захід не визнавати результатів виборів президента Росії на тимчасово окупованих територіях. В українському парламенті наголосили, що результати цих незаконних виборів не матимуть жодних юридичних наслідків. Також закликають жителів окупованих територій не брати участі у цьому голосуванні. У багатьох місцях для волевиявлення ще раніше помічали людей з автоматами. Воно триватиме декілька днів, буде можливість голосувати вдома. Крім того, в тих населених пунктах, де є інтернет, окупанти намагаються влаштувати онлайн-голосування. Взяти участь у цих виборах можна буде не лише із російським, а й з українським паспортом. Фактично, за відсутності будь-яких політичних опонентів, перемогу пророкують Володимиру Путіну. Він планує стати президентом у п'яте, що цілком наздоганяє рекорди перебування при владі Йосипа Сталіна. А що з цього приводу думаєте ви? Свою думку залишайте в коментарях під цим випуском, ставте вподобайки, тисніть дзвоник. Це Т С Н онлайн. Ми продовжуємо.